Олено, готуй святковий стіл, у мене неймовірні новини, гукнув із порога Роман, тримаючи в руках пишний букет троянд. Мене підвищили, і не просто так, а з відчутною надбавкою до зарплатні. За пару місяців ми зможемо вирушити в омріяну подорож до моря. Роман увірвався до квартири, сподіваючись закружляти дружину в радісному танці. Але, ступивши на кухню, він різко зупинився. Його голос потьмянішав, а усмішка зникла. Поруч із Оленою сиділа її мати, Світлана Петрівна, яка ледь помітно посміхнулася, але так, ніби нічого не сталося. Світлана Петрівна ніколи не приховувала своєї неприязні до Романа. З першого дня знайомства вона вважала його невдахою, недостойним її доньки. Вона мріяла, щоб Олена вийшла заміж за когось багатшого й успішнішого. Та Олена обрала серцем, а не гаманцем, і пішла під вінець із Романом. Світлана Петрівна на весілля не з'явилася, демонструючи своє невдоволення, і впродовж року запрошувала до себе лише доньку, ігноруючи зятя. Роман знав про ставлення тещі, але конфліктів уникав. Він розумів, що сварки з матір'ю дружини лише нашкодять їхній сім'ї, тож обрав шлях нейтралітету. Але Світлана Петрівна не врахувала одного. Її зять був не тим, за кого вона його вважала. Роман виявився працьовитим і амбітним. Крок за кроком він піднімався кар'єрними сходами, купив квартиру, а згодом і авто. Зрештою, навіть і теща змінила тон, але її доброзичливість була лише маскою. Кожен візит Світлани Петрівни нагадував театральну постановку. То вона скаржилася на здоров'я, то бідкалася через життєві труднощі, а інколи навіть вдавалася до сліз. Її сценарії залежали від того, що саме вона хотіла отримати. Спочатку це були дрібні прохання – трохи грошей, продукти чи оплата рахунків. Але з часом апетити зростали. Світлана Петрівна почала сприймати доньку і зятя як джерело фінансів, не соромлячись вимагати дедалі більших сум. Роман, за її словами, був підкаблучником, який мовчки погоджувався на все. Одного дня Світлана Петрівна задумала щось грандіозне. «Олено, нам треба поговорити. Я зайду ввечері, добре?» – сказала вона по телефону. «Звичайно, мамо, приходь», – відповіла Олена здивована. Зазвичай мати з'являлася без попередження і одразу переходила до вимог. Цього разу все виглядало інакше. Коли Світлана Петрівна увійшла до квартири, вона повільно сіла на краєчок стільця, відвела погляд і зобразила тривогу. Її поведінка мала викликати занепокоєння в Олени, підготувавши ґрунт для нового прохання. Такі маніпуляції вдавались їй не раз, але цього разу вона задумала масштабну аферу. «Мамо, що сталося? Ти якась бліда», – стурбовано запитала Олена, помітивши незвичну поведінку матері.
Та нічого, доню, не хвилюйся. Світлана Петрівна зітхнула, роблячи драматичну паузу. Останнім часом я почуваюся не дуже. Довелося звернутися до лікарів. Пройшла обстеження, до речі, влізла в борги через це. Здоров'я, знаєш, дорожче за все. Аналізи показали серйозну хворобу. Ти, напевно, здогадуєшся, яку? Потрібно терміново починати лікування, але грошей у мене немає. Друзі допомогли трохи, але цього замало. Ви з Романом мусите мені допомогти. Вона кинула на дочку благальний погляд, а потім, уперше за багато років, звернулася до зятя по імені, хоча раніше називала його «твій чоловік» чи «цей». Олена була приголомшена. Її батько помер від схожої хвороби, коли вона була дитиною, тож новина про недугу матері розбила їй серце. Вона міцно обняла Світлану Петрівну і пообіцяла, що вони оплатять усе необхідне. Того ж вечора Роман, повернувшись із роботи, радісно розповів про підвищення, але його настрій змінився, коли Олена повідомила про стан здоров'я матері. Він одразу погодився. Здоров'я тещі понад усе. Питання грошей не обговорюються. Минуло кілька місяців. Світлана Петрівна регулярно отримувала від дочки і зятя чималі суми, посилаючись на дорогі процедури. Але жодних медичних звітів не показувала, пояснюючи, що все залишається в лікарів. Олена захотіла перевірити аналізи через подругу, яка працювала в медичному центрі, але мати різко відмовилася, заявивши, що все вже вирішено з її лікарями. Олена помічала, що мати виглядає напрочуд здоровою, схудла, посвіжішала, ніби готувалася до відпустки. Її волосся блищало, а обличчя випромінювало енергію. Натомість сама Олена почала здаватися виснаженою. Постійна тривога за матір і фінансові труднощі давалися взнаки. Коли вони з'являлися разом, оточення дивувалося. Олена виглядала старшою і змарнілою, тоді як Світлана Петрівна сяяла, наче щойно повернулася з курорту. Роман, помітивши зміни в поведінці тещі, вирішив розібратися. Через знайомих він дізнався, що Світлана Петрівна відвідує салони краси, басейни й бутіки, але жодних медичних процедур не проходить. Вона також категорично забороняла Олені супроводжувати її на лікування. Запідозривши обман, Роман вирішив простежити за тещею. У день, коли Світлана Петрівна нібито мала пройти чергову процедуру, Роман побачив її в ресторані. Вона сиділа за столиком із молодим чоловіком, який виглядав радше як її син, ніж партнер. Але ніжні погляди, які вона кидала на нього, не залишали сумнівів. Роман зробив кілька фото і повернувся додому, щоб усе розповісти Олені.
Олена не могла повірити. Її мати знала, як сильно дочка переживала втрату батька, але, схоже, використала це, щоб маніпулювати. Світлана Петрівна безсоромно брала гроші, не надаючи жодних доказів, а Олена вірила їй на слово. Настав час покласти цьому край. «Доню, я просто хотіла прожити останні дні яскраво, як у кіно», виправдовувалася Світлана Петрівна, намагаючись викликати жалість. Вона пояснила, що познайомилася з молодим чоловіком в інтернеті і закохалася. «Ти ж розумієш, мені багато не залишилося». Але Олена більше не піддавалася на маніпуляції. Вона наполягла, щоб мати пройшла обстеження в клініці її знайомих. Виявилося, ніякої хвороби немає. Світлана Петрівна витрачала гроші дочки на салони краси, косметологів і подарунки своєму кавалеру. Вона навіть планувала омолоджувальну процедуру, але Роман вчасно розкрив її схему. Невдовзі молодий чоловік зник, щойно Світлана Петрівна втратила можливість його фінансувати. Реальність виявилася для Світлани Петрівни важкою. Її обранець пропав, а Олена з Романом почали вимагати повернення грошей, витрачених на лікування. Світлана Петрівна не планувала нічого віддавати. Вона влаштувала скандал, звинуватила дочку в усіх бідах і зникла на кілька місяців. Але згодом повернулася, ніби нічого не сталося, із новими проханнями. «Світлана Петрівно, якщо ви не припините, ми будемо змушувати влаштувати вас до пансіонату», твердо сказав Роман, бачачи, як Олена страждає від тиску матері. «У нас є докази вашої поведінки. Якщо вам дорога ваша свобода і квартира, яку ми можемо використати інакше, подумайте. Займіться чимось корисним і залиште Олену в спокої». Його слова змусили Світлану Петрівну замислитися. Наступного разу, коли вона з'явилася з черговим проханням, у квартирі випадково була подруга Олени, директорка пансіонату за містом. «Світлано Петрівно, бачу, у вас непростий період», – лагідно сказала вона, посміхаючись. «Ми радо приймемо вас до нас. З Оленою ми вже все обговорили. Свіже повітря, спілкування з однолітками, триразове харчування, палата на 5 осіб». Світлана Петрівна зблідла, схопила сумку і поспіхом покинула квартиру. Більше вона не поверталася з вимогами і не втручалася в життя дочки. Згодом Олена дізналася, що мати записалася на курси театральної майстерності для жінок 60+, де знайшла нових друзів. Її пенсії раптом стало вистачати, а на забаганки часу вже не залишалося. Олена з Романом зітхнули з полегшенням, але номер директорки пансіонату зберегли. Про всяк випадок.